2 вересня 2023-го Україну добряче струсонула новина. Коломойський отримав підозру.
України повідомляю вам про те, що ви підозрюєтесь у заволодінні чужим майном шляхом обману, шахрайство, вчинене за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах.
Слідство стверджує, що впродовж 2013-2020 Коломойський виводив кошти за кордон через підконтрольні йому банківські установи, легалізувавши понад півмільярда гривень. Також олігарху висунули додаткові підозри за незаконні дії з документами, заволодіння чужим майном та легалізацію коштів, отриманих злочинним шляхом. Сума внесення застави спочатку становила майже 510 мільйонів гривень, а згодом зменшувалася. Також цілий десант медійних людей намагався взяти олігарха на поруки.
Якщо говорити взагалі про футбольні справи, я от сьогодні багато що послухав. Я можу сказати, що за той час, а Ігор Валерійович в футболі десь приблизно вже майже 30 років, я можу сказати, що, ну, це єдина людина, яка боролася проти корупції в футболі, яка була просто неймовірно великою в українському футболі. І хто хоча б трошки розбирається взагалі в футбольних справах, особливо українських, то він розуміє, що Ігор Валерійович – це єдина людина, яка постійно стояла на сторожі того, що все повинно бути фейр-плей, що означає чесна гра.
Утім, взяти на поруки Коломойського суд не дозволив, а заставу сплачувати він відмовився. Тож, зрештою, залишився у СІЗО. У травні 2024-го олігарху висунули нову підозру. Генпрокуратура та Нацполіція вважають його організатором замаху на адвоката Сергія Карпенка у далекому 2003 році через спір навколо Дніпроспецсталі. У 2003-му співвласник підприємства Костянтин Григоришин вирішив продати 15% зятю тодішнього президента України Леоніда Кучми Віктору Пінчуку. Юрист Сергій Карпенко був гарантом цієї угоди. Водночас за комбінат боровся Коломойський. За словами Карпенка, олігарх тиснув, щоб юрист допоміг анулювати рішення зборів акціонерів, які дозволили Пінчуку купити акції. Але той відмовився.
Через кілька тижнів на партнера Карпенка напали, йому проломили череп. За версією слідства, кілери просто помилилися. Вже 16 серпня 2003 року у Феодосії напали на самого Карпенка. Четверо невідомих били його металевим прутом по голові і завдали численних ножових поранень, пошкодили праву легеню і живіт. Добити адвоката завадила його дружина. Він дивом вижив.
Станом на зараз Коломойський мешкає у СІЗО. Суд продовжив запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 27 серпня 2025-го. Цього разу без права внесення застави.